20 травня районна дитяча бібліотека відзначала 60-річчя від дня її заснування. Не дивлячись на те, що читальний зал невеликий, гостей зібралось чимало. Це представники районної влади, бібліотекари, вчителі, учні, які є постійними її відвідувачами, та люди, які своє дитинство провели в стінах храму книги. Першим з привітальним словом до присутніх звернувся голова районної ради Олег Бондаренко і наголосив на тому, що книга – це скарбниця мудрості, та подарував книжки.
Для кожної людини бібліотека і книга відіграє дуже важливу роль в житті. Це джерело мудрості, це джерело знань. Я думаю, що кожний учень, який переступив поріг школи, він через кілька днів обов'язково переступить поріг бібліотеки для того, щоб одержати книгу, для того, щоб добре навчатись, для того, щоб іти далі в майбутнє вихованою, освіченою людиною.
З визначною датою поздоровила директор музичної школи Людмила Бунак та побажала бібліотекарям творчої наснаги та вдячних читачів. Начальник відділу культури подякував колективу дитячої бібліотеки за багаторічну плідну працю та професіоналізм в роботі та нагородив грамотою. В свою чергу завідувач дитячої бібліотеки Світлана Цурган ознайомила всіх з історією заснування дитячої бібліотеки з далекого 1954 року до наших днів. Згадали і ветеранів бібліотечної справи, які все своє життя присвятили книзі. Своїх колег привітала завідувач Центральної бібліотечної системи Наталя Костюкова.
Книги роблять світ, змінюють світ і життя на краще. Книги – це перлини людської думки, а доносять ці перлини до дитячих сердець саме бібліотеки і бібліотекарі. Я бажаю колегам впроваджувати ці новітні інформації в свою роботу, а також бажаю їм здоров'я для того, щоб їх впровадити. Бажаю дружніх взаємовідносин з нашими партнерами, бажаю розумних, допитливих читачів, наших дітей, адже для них ми і працюємо, для них і працює наша бібліотека.
Поздоровили зі святом та поділились своїми спогадами про відвідування дитячої бібліотеки в дитинстві провідний методист Центральної бібліотечної системи Тетяна Лакоза, старший науковий співробітник музею-заповідника «Слово полку Ігоревім» Павло Провозін та батьки, діти яких зараз є читачами дитячої бібліотеки.
Мені дуже подобалося прибігати сюди, не тільки обміняти книжечку, яку взяти ще іншу цікаву прочитати, але тут, саме в читацькій залі, тут проводилися різні свята, лялькові вистави, різні конкурси, вікторини, в яких я з задоволенням брала участь.
І у мене в пам'яті залишилася дитяча бібліотека як найкращий дитячий заклад, який я відвідувала в свої дитячі роки. І коли у мене вже з'явилися дітки, і я їх з задоволенням привожу саме сюди, до дитячої бібліотеки, і хочу, щоб мої діти зрозуміли, що книга – це основне джерело знань.
Одні з найактивніших читачів розповіли про те, якою вони бачать бібліотеку в майбутньому. І, звичайно, який же день народження без подарунків. Гості свята дарували книги, квіти, теплі й щирі побажання, а діти радували співом, грою на музичних інструментах та віршами про книгу, бібліотеку та її працівників. Також були нагороджені найактивніші читачі грамотами, подяками і подарунками за участь в обласних, районних літературних конкурсах та діти студії «Акварель», яка теж функціонує в дитячій бібліотеці. Наприкінці заходу всі читачі отримали цукерки та гості пригостились святковим пирогом.